Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас отакі чудові сирні хвостики, так як сирна запіканочка, такий десерт з вишнями, дуже смачненький, такий класний. Дивіться, які класні. Тут я ще підсипала дуже, дуже такі чудові, ось такі сирні хвостики. Кому цікаво, готуємо разом. Готуємо сирні хвостики. Такий десерт я готую. От я маю 400 грам сира. Ось тут отако сюди додаю я одно яйце. О, додаю сюди ванільного цукру, з пів чайної ложки, додаю сюди 2 столові ложки або 4 отако чайні. Отак додаю. І це все перетираю отако. Це можна перебити блендером погружним, але ж у мене вже нема. Збавився. Так, додаємо сюди або родзинки, або я дам оде вишні. Отако я дам сир. Дам дві жмені, у мене в'ялені вишні. О, і це перемішати гарно. Можна дати собі більше. Ось так. Тепер ми беремо, отаку я маю шоколадку. Ми цю шоколадку беремо, будемо натирати на ці терці отакі. Отакі. Формуємо тепер хвостики. Тут я маю пачку таких конусів. Отаких хвостиків. Беремо цей конус, даємо сюди всередину добру чайну лижку цього сира. Отак. Разом з тими даємо сюди чайну лижку шоколаду потертого і зверху даємо знову чайну лижку отакого сира.
Складаємо, це можна в яйце і на пательню. Я буду запікати. І складаємо тако на бляшку. Так я всі поформую. Так, я додала ще сюди 200 грам сира, так само зробила, додала. Я все напишу під відео, скільки в мене пішло на цих 12 штук. І даю я більше цього шоколаду, даю 2 чайні лижки. Ви замість шоколаду можете дати джем, можете дати варення, можете дати що завгодно можете дати сюди, замість шоколаду. І накладаємо тако на бляшку. Так, ми начинили. Тепер от я беру двоє яєць, збиваю їх файно і буду змащувати. Змащуємо ці хвостики повністю. Навіть ми візьмемо отако, оці хвостики спочатку ми у яйце отак макнемо. І тепер ми ці хвостики ще присипаємо кунжутом. Ставимо випікати при 180 градусів, аби було просто зарум'янилося. Такі вийшли у нас сирні хвостики. Ось такі чудові, класні, смачненькі сирні хвостики вийшли. От, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Такі смачненькі, делікатні, такий класний десерт для дітей. Дуже цікаво буде, бо це сир є. Вони класні як і в холодному вигляді, так і в теплому вигляді, в гарячому, як запіканка. Я вам зараз покажу, які вони в розрізі. Ось такі в розрізі. Зараз я вам покажу. Тут є шоколад, тут є, дивіться, яка вишенька, яка класна смакота. Чудова смакота, так як сирна запіканочка, шоколад, все є. Дуже, дуже смачненькі і гарні. Так що готуйте.